Шанування. Порівняння олівчиків акварельних на чорному папері. Це у нас папір для ескізів. Він не зовсім підходить, але для порівняння олівців я його буду використовувати. Починаю з цих олівчиків. Марко чи Марсо, навіть не знаю, китайське виробництво. Вже про них говорив. Хочуть глядачі огляду, порівняння. Не просто щоб огляд, а порівняння, щоб було. Білий, жовтих. Ну, так, цікаво. Жовтий ось такий лимончик, тепліший. Так вони лягають на чорному папері. Помаранчевий, червоний і тілесний, тілесний, де його запроторив. Ага, ось він. Ось так тілесний колір виглядає. Це у нас олівці Марко. Так, розчиняємо. І з половинки я їх розчиняю. Ось так розчиняється. Майже повністю вимивається. Постараюсь так, щоб не вимити його. Розчинити, щоб не вимити, просто додати води. Mondeluz Koh-I-Noor Hardtmuth. Коробочка картонна. Теж розказував нещодавно. Просто картонна коробка, ви купуєте олівці. Якщо ви хочете трішки краще, то вибирати відповідно інше. Тут 36 в наборі, в цьому 24. 36 в наборі, і в нас жовтих гамма вже 5 штук можна віднести до цих жовтих. Лимончик трішечки тепліший, ще тепліший. Тілесний. Цікаво в порівнянні. І білий ще ж треба. Білий, білий, білий. Ось у нас білий. Тобто різниця, я думаю, очевидна, так? Щоб не було ніяких питань, ще раз. Білий, китайський, білий, чеський. Трішки розкришується. Теж видно цей момент. Розчиняємо.
Так виглядає у нас на чорному фоні. Назад їх закидую. Наступні у нас <clears throat> швейцарські. Fancolor. Метал, коробочка 40 штук в мене в наборі. Якби мав 24 чи 36, порівнював би всі 36. Але є 40. Це і добре, і не дуже. Ось так виглядають кольори на чорному. Пігмент набагато краще видно, ніж в порівнянні з тими, що були вище. І тілесних, ну, тут можна сказати, що їх два. Один до рожевого, більше, другий до такого жовтішого. Ось так вони виглядають. До речі, колір на олівцях досить дуже схожий на те, що всередині. По якості наближено до монделюзів, але не розкришуються. Пігмента, по-моєму, більше. Але зовсім трошки більше, як самого пігмента. Однозначно він не розкришується, як Mondeluz. І Goldfaber Акварель. Ось в такому пеналі. Він скручується, зав'язується. Так виглядає. Тут у нас в наборі стругачка для цих олівчиків підходить досить непогано. Пензлик ось такий, яким я рідко користуюся, бо більше полюбилася мені ця система. От на пензлику тут у нас є пиптик і олівчики. Білий. Почнемо з білого. Трішки тугіше йдуть, але лягають дуже добре ці олівці. Так, по жовтим.
Тут такий принцип, нібито є все, що треба. Жовтий холодний, жовтий теплий. Достатньо. Помаранчевий. Помаранчевий. Один другий. Достатньо. Червоний. Червоний. До тілесних дуже гарно пігмент лягає. Так, а це у нас що? Це у нас золото. Це у нас золото, добре. Так, щоб порівняння було плюс-мінус. Теж багато пігменту білого. Гарненько лягає. Ну, так виглядає у нас порівняння невеличке. Ну, білий однозначно. От де у нас ось цих трьох він плюс-мінус дуже схожий. Переходимо до листочка білого. На білому фоні що в нас буде? І тут вже будемо робити всі олівчики. По порядку їх складнувато викласти. Якось буду дивитися. Білий. Бачили вже білий. Можна їх не перевіряти, як вони будуть. Відкладаємо білий. І по кольорах почнемо з червоного. Тут проблематично, що потім тяжко відгадати, де цей червоний був, котрий саме з них, котрий синій такий, котрий синій інакший.
Щодо того, чи можна кінчик гостренький зробити, тут в цих олівцях ось він кінчик. Ось такого можна добитися ефекту. Чи швидко затуплюється? Відносно середньо, я би сказав. От порівняння. Блакитний. Це у нас нібито цей колір. Просто біда з відповідністю кольорів в цих моментах. Тут ще нормально. А от в синіх блакитних це просто біда. Ну, ще більш-менш можна відрізнити один коричневий від другого. Так, фіолетовий у нас. Ще один. Десь тут його поставимо. Ну, от і відрізнити оцей від... Ну, цей ближче, та, але ж ну, не співпадають вони по кольорам з кольором цього лаку. От саме в цій синій блакитній гамі. Чорний в кінці. Добре. В плані дерева, по якості дерева приблизно однакові, трішки більш пористе дерево в Монделюзах і в Faber-Castell. Fancolor плотніше має дерево, загострюється чудово всі абсолютно. Так, Монделюзи. Монделюзи, Монделюзи. Тут їх, мабуть, в два рядочки буду малювати. Жовтий, зелений.
Ось так можна їх загострювати, але вони досить швидко затуплюються, накладаються набагато легше. Вони більш такі, як маслянисті, можна сказати. Так, десь тут в цьому кутку чорний має бути. Це у нас що? Це у нас звичайний олівець. Перепрошую. Бік Франція. Треба його звідси забрати. Затисався. Звичайний олівчик тілесний. Теж звичайний, ні. Ось таке загострення олівця. Діткам можна брати спокійно. По техніці безпеки для дітей більше 3 років рекомендують купувати якісь олівчики. Це так, техніка безпеки, щоб дитина ні себе, ні когось іншого не поранила ненароком. Оп. Білий тут немає сенсу вимальовувати. Ну от таке співпадіння в плані кольору теж ось так виглядає. Номерочки на монделюзах є. Назви кольору немає, але номер є. Два сірих у нас тут. Червоний і товстіша серцевинка, до речі. Це ножем загострював, тому акуратніше виглядає, якщо стругачкою загострюється.
І ось такий колір. І розмочимо їх. Розмочимо, розмочимо. Папір акварельний, 30% бавовни 30%. Пігменти змішуються в усіх випадках сьогоднішніх олівчиків, які перевіряю. Ось так виглядає чорний в одному випадку і в другому випадку. Тобто не лише білий по якості вирізняється, але й чорний так само. Такі у нас пігменти тут. Наступний у нас в порівнянні. Давайте все-таки зроблю знизу. Все-таки почну з Goldfaber. Їх менше. І тут срібло, золото і срібло тут є. Ось цей срібний, ось цей золотий. Далі десь тут у нас цей фіолетовий. Досить зручна ця форма зберігання. Так, у використанні цілком, цілком непогано. Чорний буде у нас з краю тут. Так, бо щось я почав не з тих кольорів, як вище. Зелень десь у нас посерединці була.
Тут є зелень і більш натуральна, і більш хімічна, так би мовити. Ось такий кінчик. Щойно відколовся. Якщо так пласко малювати, то відколюється в Goldfaberах. Так, це вже до блакитних іде, трошки не в той бік посуваюсь. Ось теж відповідність кольорів. Блакитний, другий і третій. Так, після розмочування, як вони. Ну, теж пробники треба робити. На жаль. Але не настільки разюча різниця, як в китайських. Там я взагалі гублюся. Тут їх хоча б три, а тут 6 штук і просто біда просто з ними. За кожним разом дивитися, який там номер. Ну, так, щоб це дуже зручно було, навряд чи. Якщо ви малюєте ними постійно, то тоді звикаєте і ви вже плюс-мінус орієнтуєтесь, де який колір. І теж два жовтеньких. Один теплий, другий холодний. Розмочування дуже легко відбувається. І чорний. Ось такі у нас три чорних станом на зараз. І останній в нашому порівнянні Fancolor. До речі, по тому, як зроблений олівець, Mondeluz і Fancolor ось такий мають хвостик. Тобто немає нічого запаяного тут закритого, а Faber-Castell мають тут закриті так само, як китайські.
Отже, жовті. Тут кінчик найтонший, такий дуже, дуже акуратний. Для тих, хто любить точні тонкі лінії, просто ідеально. Їх надовше вистачає, оскільки вони, що цікаво, в цьому плані твердуваті. І навіть на пласку, коли малюю, то нічого не відкришується від них. Ось таке загострення, і він витримує малювання. Хоча я би не радив. Якщо хтось буквально трішечки сильніше натисне, то можна його зломити. Такий зелений світлий. І для найточніших ліній, для тих, хто любить ідеально малюнки робити, Fancolor підійде просто супер. Чорного, так щоб більше. Зараз подивимось, як він буде виглядати. Сіренький. Холодний сірий, теплий сірий і срібло, золото. Такі у нас 40 кольорів. І розмочуємо їх. Теж змішуються дуже гарно вони. Всі. Тут винятків немає в змішуванні кольорів.
Ось таке невеличке порівняння на білому і на чорному. На все добре.